Доброго дня. На дворі капець, гримить, дощ іде. Я прийшла в тепличку. Ні, я ходила в хлів. Дивіться. Фізаліс мій. Ай. Фізаліс мій спіє, бачите? О, він повинен лопнути і бути такий, а он яка. Ой, а он спіленька є. Одна. Ні, трошки ще не спіла, але зараз я її попробую. Отака о воно. А ну на. Слухайте, яке вкусненьке. Але треба, щоб ще трошки. Тут є спілих багато. Але треба, щоб вони були, щоб сам плодик був не зелений, а такий жовтий, як мандарин. Ох, скільки їх там всередині є. Ну, хай ще поспіють. Отакі, бачите, о, є багато. Є багато, кажуть, що він дуже-дуже корисний. Он, гляньте. О, бачите? Оце такий фізаліс. Почитайте про нього в інтернеті. Але що я садила, ви пам'ятаєте, дайте трошки відійду. Я садила його малюсінького, манюнінького. Переживала так. А він, гляньте на які. Коротше говоря, ще трошечки ще буде як теплиця. От дивіться, де земля. Слухайте, десь 1,5 метра. Я вже тут понадломувала он. Де воно? О, бачите? Я вже понадломувала вершечки. Скільки ж тобі можна ще пертися? От такий фізаліс, бачите. Але такі вкусненькі. Ну, ще трошки кислуватенькі, тому що я кажу, що йому треба бути такому, як апельсин чи мандарин по кольору. Ну, маленький дуже. Дуже маленький, видно, є різні сорта. Я ж не знала, це я просто проекспериментувала, чи він в мене вийде, чи получиться. Це я його сама сіяла, сусідки дала. Сусідка сьогодні дзвонить, каже: "Тьоть Надя, а що це воно таке повинно вирости, як помідора?" Кажу: "Ні, таке, як помідора, то воно точно не виросте". От, дивіться, була відкрита форточка, натекло в теплицю. Дивіться, тут яка в мене красота. Це у мене два рядочки, бачите, еустом. Я їх тут посадила, тому що мені на клумбах не було місця, да й вони були дуже манюні. То, думаю, в теплиці вони щось там получиться із них. Всі з бутонами. Бачите, а вон яка красотулечка.
А це там другого сорту. Он ще моя вісить. Ну, вже теплиця, бачите, вже теплиця все закінчується. Ну, оце по-новому я посадила помідорки. Вже все закінчується, треба обрізати і все викидати. Отакий фізаліс. Ще раз прийшла до нього. Але вже як почало отаке робитися, це значить, бачите, кінчик такий вже жовтіє, то треба, щоб весь плодик пожовтів. О. Отам, отам то більше жовте. І далі є, і далі є. Але хай спіє, не буду я його скубать, потрошечки. Потім, може, я знаю, може, півлітрова баночка вийде із цієї плантації, може, більше, але хай достигає. Ну, вже головне, щоб почало спіть. Отаке відео трошки про фізаліс. Кажу, кого цікавить, що це таке, почитайте в інтернеті, там все пише. Оця, мабуть, буде більшенька. Зразу по ній видно. Може, я густо посадила. Ну, кажу, я перший раз, я не понімала, що це таке. Оце перший раз я таке зробила. Іду в хату, бо гримить і не можна користуватися телефоном, як гримить.